Друзі, ці слова говорять самі за себе. Просто розпочни день з подяки. Прокинувшись, відразу ж ти бачиш світло в віконці, відразу ти розумієш, що ти є на своєму дивані, руки, ноги, ось в залежності, яка ситуація ж в тебе є. І це вже добре. Подякувати тому, хто рядом. Ось, можливо, різні ситуації є у нашому житті, внутрішні і зовнішні, але завжди ми пам'ятаємо, що між хорошим і поганим така тонка межа, тому що є ще гірше, ось, і буває ще краще. Тому ми оцінюємо ситуацію, в якій ми знаходимося, і кажемо слова подяки, що саме ось тут ця ситуація мене влаштовує, і дякую за це. Ось, слова подяки насправді Всесвіту важливі. Це наше ставлення до життя, яке нам дано. Ось, і ми ж його повинні сприймати з радістю, тому що ми прийшли на землю радіти і нести радість, і помічати радість, і помічати все красиве навколо. І знову ж таки пам'ятаємо, що з красивим є і те, що нам не сильно подобається. Але ми пам'ятаємо, що ми на цьому не затримуємо погляд, воно є, відбувається, але більшу частину свого погляду ми затримуємо на тому, що нам близьке, друзі, і це важливо. І слова подяки – це найбільший критерій, важель нашої вдячності Всесвіту і землі. Я вас всіх обіймаю.